Що, вітаю, друзі, на своєму каналі, з вами FELIX, і сьогодні зі мною е, Коля, правильно? У тебе канал Кібермайстерня, да?
Привіт, привіт, друзі.
Рекомендую до підписочки і, звичайно, у нас в Telegram, я думаю, будуть по розіграшу, да, після виходу відосу. Ти у себе запустиш по контрактам, де революція вісімдесят відсотків і дике полум'я двадцять відсотків.
Та, звісно, так, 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 так.
Ось такі підсумки ми отримаємо. Флотики тут до нуль дев'ять. І результати ось такі. Тобто тут двадцять шість відсотків на авік це підсейф, і Wildfire це у нас двадцять відсотків на дуже сочний профіт. От, рекомендую.
Ну, якщо буде Дігл, буде кайф прям. Якщо Дігл дропнеться або Hyper Beast.
Якщо буде Дігл, буде кайф. Та навіть і Hyper Beast, і оцей авік, чесно, було, було по кайф. З консолькою чи без?
А, то як тобі бажається?
Ну, дивись, тут дві колекції.
Це твої контракти.
Дві колекції, то давай попробуємо зробити, напевно, з консолькою, буде більш цікавіше. Що даю тобі можливість зробити відлік.
Три, два. Поїхали!
Так.
Ну і на колекцію чи як? Чи на ручку?
Давай трішки на ручку.
Давай. Так, чекай.
Блін, ну щось коротке, а вдруг це...
Щось коротке.
Може це Дігл, чуєш?
Може Дігл, може бути.
Давай, давай колекції.
Ну, або воно забагалося там авік просто.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой! А що це?
Ой-ой-ой! У нас тут заявочка.
А що так, а це?
Заявочка на занос. Давай, я зриваю, я зриваю.
А це Дігл?
Я просто зараз беру і взриваю.
Давай, давай.
Сюда! На!
Сюди!
Занос!
Сюди!
Просто прямо з завода Дігл.
Перший!
Перший же просто тридцять баксів плюса. Все, я просто окупив сьогоднішній день і ще й заробив зверху.
Перший контракт.
<laughs>
Ну це все. Це вже все.
Так, окей, окей.
Це вже.
Що у нас тут?
Вдач... Головне, головне, знаєш, головне, щоб, ну, на цьому вдача не закінчилася.
І тут у нас тисяча шістсот тридцять вісім.
Уф. тисяча шістсот. Сюди.
Тобто у мене сьогоднішній, сьогоднішній бюджет тисяча двісті, тобто ми вже чотириста сорок гривень плюсом.
Сюди.
<laughs> Тепер друга розкладочка. У нас кіловат. І тут до нуль одного, але, ну, в общем, нуль дев'ять. От плюс-мінус така розкладка. Тобто у нас падає, якщо емочка, це прям вообще жирніший занос.
Ну, це все, це, да, просто найс.
Зевс це у нас там плюс на один-два долари, да. А Юспік жирає десь баксі, бакса три-чотири. В принципі, ну, теж не критично насправді.
Ну, навіть, навіть якщо дропнеться юсп, ти все одно в плюсі залишаєшся в будь-якому разі.
Да, цей, цей контракт мені обійшовся трішечки дорожче, тому що тут прямо з заводу я флотики підбирав, щоб не, не затягувати по часу. Але по факту, так би, ну, тобто, якщо почекати, шістсот п'ятдесят гривень вартість цього контракту. Мені він обійшовся десь сімсот, там сімсот п'ятдесят, десь так. Ото есть, такий дороге, дорогенький контрактик насправді, тому що тут три шмоточки чи дві прямо з заводу. Пропоную без консолі, як є, чекаю твій відлік.
Три, два, один.
Let's go.
Поїхали.
Сюда!
Та ти що? Та ти що?
Це що таке вообще?
Ні, ну це, знаєш, після таких заносів.
Ні, я, я, я розумію, що я вже профі в контрактах, але ну це удача. Це дуже жорстка удача, заноси від Габена, які, чесно кажучи, ну прям.
Так, а мене цікавить, по-перше, ну, ти що йому продав? Яку частину свого тіла? Чи знаходиться вона нижче поперекового відділу?
Я не знаю. Це, це, це кстати, даже другий, це другий аккаунт.
А
Тобто всі відоси на моєму каналі, вони з другого аккаунту робились. Тобто там, де, ну, реально заноси, ну, дуже приємні. Якщо, ну, там бачив мої відоси, ну, із останніх фарм-контрактів, то, понятно, самі по собі такі контракти, вони дуже погані. Це у тебе, да, такі були? <laughs> Пробач. От, але, але, ну, тут це такі відносно нулячі, тут вообще контракти ніколи не заходили, і це розчехлив, виходить, чуєш?
Ну, зараз подивимось, зараз подивимось. Ну, все, феночка має бути.
<laughs> Прямо з заводу. Ну, звичайно, звичайно, я флотики підбирав, грошей не, грошей не жалкував, да, тому тут якби, да.
шістдесят вісім, та-та-та. Та ти що, ну. Він реально виглядає дуже приємно.
Дуже приємно, і це ось повністю наш бюджет, ну, на сьогоднішній відос.
Так, так, так.
Поняв? Ось оце те, що я затратив на контракти, а ось оце чисто наш профіт.
Ну, тут, знаєш, інша сторона медалі ще є, що після таких заносів, скоріш за все, наступні десь ігор двадцять п'ять, в тебе просто будуть тімейти по нуль п'ятнадцять бігати, але, ну, це вже таке, це можна перетерпіти, я думаю.
Сподіваюсь, ти помиляєшся.
<laughs>
<laughs> Добре, давай перейдемо до твоїх контрактів. Я, я бажаю тобі в цьому контракті максимального успіху. Тому три, два, один.
Давай. Є! Сюди!
Хорош!
Сюди!
Хорош!
Сюди тридцять шість баксів!
Як вообще це реально?
Сюди! десять відсотків!
Ти що вообще?
десять відсотків! Трошечки свого забрали. Тому я думаю, що непогано.
По кайфу, по кайфу. Дуже, дуже класний відос, я думаю, ви можете оцінити в коментарях і поставити лайкоси на мій відос і відос Коля. Я був радий знайомству, я думаю, це наша не остання зустріч, тому давай готувати нові контракти і дивувати наших підписників новими такими досягненнями.
Я думаю, так. Бажаємо глядачі вам успіхів, тому що розіграш буде проведено в будь-якому разі, так як ми і казали. Незалежно від того, які були б сьогодні контракти. Навіть якби ми залутали просто, ну, пакет лайна, все одно б для вас були б приємні новини. Тому залишайтеся з нами і до нових зустрічей.
Да, всім па-па.